Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як гліцин. Це таблетки сублінгвальні, п'ятдесят таблеток в упаковочці. Ось такі таблетки. Виробник Гледекс, Республіка Вірменія. Відпускається без рецепта. Належить до фармакологічної групи засоби, що діють на нервову систему. Гліцин він є центральним нейромедіатором, який регулює обмін речовин, нормалізує процеси захисного гальмування в центральній нервовій системі. Він має седативну і антидепресивну дію. Зменшує психоемоційне нагруження, конфліктність, підвищує соціальну адаптацію, покращує настрій і полегшує засинання, а також нормалізує сон. Підвищує розумову працездатність і зменшує вираженість вегетосудинних порушень. Дозволений застосовувати дітям віком від трьох років, підліткам та дорослим. Які ж покази до застосування? Це є зниження розумової працездатності при стресових ситуаціях, психоемоційному напруженні, період екзаменів, конфліктних ситуацій, нервози, нервозоподібні стани, вегетосудинна дистонія, після перенесеної черепно-мозкової травми, при станах, які супроводжуються підвищеною збудливістю, емоційною нестабільністю, зниження розумової працездатності, а також порушення сну, ішемічний інсульт і порушення мозкового кровообігу. Протипокази – це підвищена чутливість до даних компонентів, які входять в склад даного засобу, вік до трьох років, а також при зниженому тиску, артеріальна гіпотензія. Застосовувати потрібно по одній таблеточці сублінгвально два-три рази на добу. Курс лікування становить від семи до чотирнадцяти днів. Має хорошу дію, підвищує розумову працездатність і допомагає при психоемоційному напруженні, при стресових ситуаціях. При порушенні сну допомагає заспокоїтись. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.